Сім – це не просто трилер, це формула ідеального жаху без монстрів. Фінчер не показує, він натякає. Кожна сцена – це питання, а що буде далі? Тиша, дощ, темрява – це вже не антураж, це персонажі. Молодість і зрілість проти досвіду і зневіри. Поліцейські тут – це дві частини суспільства. У фільмі «Сім» немає прямої відповіді. Є символи. Гріхи, релігія, мораль – усе через деталі. Місто як замкнутий простір, а камери Фінчера як пастка. І от тиша. Без музики, без істерик. Один з найшокуючих фіналів. Чому? Через стриманість.